Заяви Дональда Трампа, ймовірність загострення глобальної торговельної війни – все це призводить до змін на глобальній економічній арені. На тлі ослаблення долара дорожчає золото. І, як пише Reuters, кроки нового президента Сполучених Штатів Америки щодо підвищення мит для низки країн викликали хвилювання на Уолл-стріт, бо там ці мита розглядають як ключовий фактор для інвестицій і вважають, що вони можуть зашкодити економічному зростанню та спровокувати інфляцію. Як усі ці глобальні процеси можуть вплинути на банальне, на локальне, на гаманець наших громадян, українців, будемо з'ясовувати у цій студії. В нас гість Олексій Другов, економіст, керівник проєкту Soft Invest Consulting, професор Львівської політехніки. Олексію, рада бачити, вітаю вас вкотре в нашій студії. Почнемо із глобального і далекого. Все-таки ці мита для Мексики, Канади, для інших країн, для Китаю, вони виглядають для нас далекими, але для нас ближчими виглядає скасування, тобто запровадження мит для української металургії, саме для продукції, яка вже перероблена, і скасування цієї пільги, коли цю продукцію могли без мита ми експортувати на ринки Сполучених Штатів і отримувати в такий спосіб прибуток. Це для нас відіб'ється серйозно, чи ми перебільшуємо значення?
Ну, загально відіб'ється, тому що ці мити на алюміній і на прокат на сталь, вони вже введені, запроваджені. Тобто для всіх країн світу, там за якимись абсолютно мінімальними виключеннями. Це було одні з перших мит, які запровадив Дональд Трамп. І, власне, в Україні, якщо ми говоримо про наш експорт, то це приблизно там до 1 мільярда доларів щорічно, власне, ми експортуємо якраз цієї продукції.
Угу.
І воно якби не все йшло в США, і тому не все підніметься у вартості на ринку США, але велика частина йшла в Китай, там перероблялась, потім потрапляла в США. Тобто, якби ця ситуація з якого боку не дивитися, все одно дуже часто кінцевим споживачем виступала США. І коли ми говоримо про те, що запровадження ці мита, це означає, що ця продукція, коли вона потрапляє на американський ринок, якщо вона раніше коштувала, умовно кажучи, 100 доларів, тепер буде коштувати 125.
Ну, а як це відобразиться для українців?
Створюється.
Ну, будуть платити американці 125 замість 100.
Значить, тут буде дуже цікаво, і насправді ніхто не зможе точно відповісти вам, як розподілиться кінцевий результат. Тому що, з одного боку, в Америці теж виготовляється алюміній, теж виготовляється сталь. Відповідно, ті виробники, які знаходяться в США, вони будуть в привілейованому становищі, і їхня продукція буде більш конкурентна в США. Тому тут два варіанти. Або частково виграє американська індустрія, а частково за це все заплатять американські споживачі, тому що все одно, і так чи інакше, того, що виробляють США, буде недостатньо, те, що буде надходити іззовні, воно буде продаватися дорожче, і хтось за це буде платити. Хто буде платити?
Виробники автомобілів, а потім американські споживачі, які будуть купувати ці автомобілі. От це, умовно кажучи, так. Тому, звичайно, ми постраждаємо, тому що попит на нашу продукцію просто зменшиться. Нам треба буде шукати інші ринки. Раніше ми напряму в США, через Китай в США, а тепер доведеться думати, куди ми будемо це продавати. Там, де немає мит. Можливо, це буде більше в Європейський Союз вдасться домовитись, можливо, Австралія зацікавиться, можливо, якісь інші країни. Тобто, не стоїть питання, що катастрофа і все, кінець. Та стоїть питання про те, що нам потрібно буде шукати інші ринки збуту.
Іншими словами, у нас додалося проблем, які запровадив своїми гучними заявами і не тільки, і гучними діями новообраний президент Сполучених Штатів Америки. Продовжуючи щодо результатів його дій. Зупинка допомоги Україні, там часткова чи повна, чи напівповна, але нам уже відомо про те, що припиняється фінансування великого громадського сектору, зокрема через фінансування USAID, і що це за собою тягне. Дуже багато різних громадських організацій, різних структур, які фінансувалися за рахунок американських платників податків, змушені звільняти просто великими колективами своїх працівників. Насичується, відповідно, ринок безробітними, які шукатимуть роботу. Наскільки це відобразиться, чи знову ж таки ми перебільшуємо величину цього ринку громадських організацій, які залишаться без роботи?
Там якби не тільки мова про громадські організації. В загальному USAID фінансував приблизно 2 мільярди доларів щорічно на різні заходи, різні сфери. Це були і бюджетні організації, це були і громадські організації, це була медіа, 2 мільярди доларів в рік через USAID проходило щорічно.
2 мільярди доларів.
Це була підтримка сільського господарства. Так, і фактично якби ці всі програми, там 85% з цих програм буде згорнуто, а частина буде просто передана до державного департаменту і будуть там, скажімо так, вже будуть фінансуватись не з USAID, а будуть напряму з Держдепу, перепрошую, це МЗС американське, воно буде фінансуватись. Але, звичайно, із тих 2 мільярдів в цьому році, якби це вже, ці програми вже всі призупинені. Тобто зараз просто відбулася конкретизація, що от лише 15% з цього всього насправді буде йти. І причому я не можу зараз чітко сказати, скільки саме в Україну буде потрапляти, от це 15 по всьому світу мається на увазі. Але звичайно, що це буде в рази менше, і це збільшення безробіття, це зменшення надходження в бюджет, тому що ці гроші все-таки з них сплачувались податки, вони йшли в готельний бізнес, в ресторанний бізнес і так далі. І так далі. Це насправді черговий удар по нашій економіці. Дуже важко зараз прям так от перевести в цифру, скільки це виліться в ВВП, так само і з першим питанням, так? Але це однозначно вже відсотки, так? Тобто одне десь піввідсотка, ця допомога – це ще відсоток. І якщо ми додамо ще те, що якби США, скажімо так, якщо ми говоримо про загальне зовнішнє фінансування нашого бюджету, ми всі знаємо, це не секрет про те, що ми потребуємо в рік приблизно 40 мільярдів доларів. І на перших півроку, от Попередня влада, так, демократи, коли вони йшли, вони перерахували внесок в Світовий банк, звідти неможливо його забрати назад, принаймні Трамп це не може зробити. Тобто перших півроку застрахували на перших півроку, тобто до липня фактично ми маємо американську допомогу і маємо європейську допомогу.
Іншими словами, застрахували нас.
А з липня починаючи, у нас тоді виходить, у нас є європейська допомога, а немає американської допомоги. І виходить, скажімо так, десь мільярдів 10 доларів фактично браку коштів на те, щоб профінансувати наші основні бюджетні видатки.
Ну от, власне, про основні бюджетні видатки, зарплати лікарям, освітянам, державному сектору, чиновникам, державним службовцям. Усе це залежить від зовнішнього фінансування, від цих же грошей Сполучених Штатів Америки і Європи, європейських. Чи розуміємо ми або ви як економіст, із липня, починаючи, коли припиниться оцей страховий, так би мовити, наша страхова парасолька, забезпечена попереднім керівництвом Сполучених Штатів, чи зможе собі Європа дати раду компенсувати ці кошти, які надходили зі США?
Потік. Ви знаєте, Європа в кінцевому результаті після довгих мук і переговорів, вони, як правило, знаходять рішення і вихід з ситуації. Тобто на цей рік вони в свою частину нам фінансують. Але от зараз, коли стало питання про те, що не буде американської фінансової допомоги, потрібно все-таки збільшити допомогу європейську, вони поки що ще не мають чіткого рішення, бо є декілька країн в Європейському Союзі, які виступають проти того, щоб збільшувати допомогу Україні. Ми всі знаємо: Угорщина, Словаччина і деколи до них примикають інші країни Європейського Союзу. Це буде питання якогось компромісу, але тут, я думаю, на даний момент, якби, ну, до липня насправді ми убезпечені. Так, от по цим над цим надходженням, які будуть зовні.
Це хороша новина.
Це хороша новина. Погана новина, ніхто не розуміє, що буде відбуватися далі. Тобто, чи буде якесь перемир'я, чи не буде. Бо одна справа, коли перемир'я, наприклад, тоді ми можемо дуже сильно зменшити свої військові видатки. Так, вже буде менше людей, які перебувають на лінії фронту, беруть участь в бойових діях. Нам потрібно закупати менше зброї. І ми, в принципі, по великому рахунку, десь самі можемо давати вже собі раду, бо за рахунок того, що ми зменшимо свої видатки військові, ми зможемо перекривати, скажімо так, соціальні видатки вже своїми власними коштами. Бо наразі у нас власні кошти – це у нас на війну, а то, що заходить зовні, це на бюджет. Ми зможемо собі перекрити частини наших коштів, ті видатки, які йдуть на війну. Але якщо це все буде продовжуватись, не будемо отримувати американської допомоги, ні зброї, яку треба закуповувати, ні фінансової допомоги, нам насправді потрібно не те, що це катастрофа, але потрібно буде шукати шляхи зменшення державних видатків, це раз, і знаходження альтернативних джерел, де можна буде брати кошти, щоб це все фінансувати, в першу чергу закупівлю зброї. І шляхів для цього насправді небагато, так? Тобто ми можемо збільшити випуск ОВДП, ну це фактично девальвація гривні, по великому рахунку, да? І якогось ґрунтовного іншого шляху зараз не видно. Щоб, наприклад, там, умовно кажучи, якась країна взяла і сказала, ми дамо вам 5 мільярдів доларів. Такого немає. І такого не буде, бо у всіх запланований бюджет на рік. Розумієте, в чому річ? Це хіба надія на те, що Європейський Союз, насправді, вони домовляться між собою і ще трошки так пояси свої позатягують, і Україні більше дадуть. Як варіант, кажу, але ну, готуйся, сподівайся на краще, готуйся до гіршого. Тому от два варіанти і буде. Або ЄС добавить, або ми самі от будемо фактично за рахунок цього.
Або знайдуть вихід, як розморозити і як вивести у фінанси конфісковані російські активи?
Значить, проти цього принципово виступає Європейський Союз, навіть не США. США, до речі, в певний момент вони виступали за це, але справа в тому, що із цих 400 мільярдів, там 350, ніхто собі не зміг порахувати, на жаль. Більшість зберігається в Бельгії, в Європейському Союзі. І у випадку, от, в чому проблема? Якби вони готові, там певні відсотки нараховуються, за рахунок тих відсотків вони беруть кредит, дають нам кредит, і потім за рахунок цих відсотків погашають цей кредит. Розумієте, ну, смішно звучить, якась така дивна схема, але як воно працює, так воно і є. Питання в тому, щоб просто передати, для цього це призведе до того, що інші країни просто почнуть забирати з фінансових установ Європейського Союзу, з депозитаріїв, з коштів зберігання, забирати кошти, тому що якби це буде сигнал, яким всім покажуть: дивіться, ваші гроші у нас, от завтра щось пішло не так, а ми їх заберемо собі і комусь віддамо іншому. Тому це просто обвалить євро. І вони це дуже переживають. Це німці принципово якби проти цієї схеми, і поки так воно є, я не бачу без згоди Ерефії, щоб вони погодились це зробити. А само собою, що ніякої згоди бути не може, бо їх, в принципі, бути не може. Тому цей варіант на рахунок того, щоб конфіскувати, він не розглядається зараз. Тобто це навіть не найближча, недалека перспектива.
Про наше улюблене питання – це зберігання валюту, золото, криптовалюту і так далі. Усе, що може бути, так би мовити, зберігачем наших фінансових активів.
Угу.
На початку ми говорили про те, що Reuters пише про падіння, про подорожчання золота на тлі заяв Трампа і знецінення, так би мовити, невеликого, але падіння долара.
Угу.
Щодо золота, воно буде далі дорожчати? Що буде відбуватися в найближчий час із американською валютою? Ну і тоді одразу що з євро?
Якщо ми говоримо про самі валюти, так, то в загальному, ніхто вам зараз не скаже точно, як воно буде, але в загальному, в принципі, долар він мав би подешевшати відносно євро. В загальному. Але це не відбувається ніколи так швидко, от, що сьогодні. Тому, от, якщо говорити про рекомендації, якщо ви зараз, наші слухачі, захотіли би зробити свої заощадження, так, перегляньте, що у вас є, у вас має бути приблизно так: 60% це долари, 40% це євро. Ми не говоримо про гривню, так, тобто гривня теж має бути. Тобто, якщо ми вже гривню сюди додаємо в цей кошик, от, гривня, долар, євро, то ну, приблизно так відсотків 40 долар, 30 євро, 30 гривня. От при такому розкладі.
А давайте я ускладню завдання. А якщо ще золото і криптовалюта?
Значить, сьогодні дуже сильно впали насправді світові ринки. От, бо спочатку пішли заяви про мита, тепер вже всі почали вірити в те, що вони будуть введені. А наступний крок почали говорити про те, що американська економіка в силу цих от мит, інфляція піде догори, економіка піде вниз, і називається стагфляція, то вже гіршого нема. І сьогодні дуже сильно вилились ринки, наприклад, Тесла сьогодні втратила 10% своєї вартості. Тобто власники Тесли, ну, включаючи Ілона Маска, втратили 100 мільярдів доларів. Так? Тобто ми говоримо, в Україні треба 10 мільярдів, а тут за один день одна компанія втратила 100 мільярдів, та? Який масштаб і об'єм тих операцій. От. Але це з іншого боку насправді створює можливості. Да? І біткоін так само, він був вже 110 тисяч, сьогодні він вже коштував, ну, принаймні, коли я заходив в студію, то був 78 тисяч. Та?
Теж обвалився.
Те, що валився, сьогодні там майже на 10%.
Тобто, реально це створює можливість для тих, хто думає про якусь перспективу, не завтрашній день, так, а про перспективу року, двох, трьох, насправді вигідно буде вже купувати зараз і частину біткоїну, частину американських акцій. Тобто от ці активи, вони були дуже дорогими, зараз вони починають дешевшати. Я не кажу, що це треба робити вже, але хто задумається над інвестуванням, звичайно, було б непоганою ідеєю, якщо поступово почали б закуповуватись там ETF на американські акції. Можна поступово вже починати купувати біткоін, бо він подешевшав з максимальних рівнів. До якого рівня воно впаде, ми не знаємо. Тепер золото. Значить, золото завжди якби це актив, який балансує всі інші. Так? Тобто, коли все стає погано, всі починають купувати золото. А проблема в тому, що це золото скуповують вже протягом останніх 2 років, і воно виросло майже в 2 рази. Це означає, що якби золото теж перетворилось на переоцінений актив. І говорити зараз з впевненістю про те, що от, якщо акції далі будуть обвалюватись, золото теж буде обвалюватися, це неправильно. Більше того, на золото дуже багато є ETF. Ви купуєте акції, які потім потрапляють у золото. Коли все стає погано, ETF що? Їх починають продавати, то золото теж починає падати в ціні. Тому, якщо ви хочете робити... Зараз золото коштує на своїх історичних максимумах. От було 3000 доларів за унцію, зараз 2900. Тобто купувати, коли воно коштує там майже-майже самий-самий пік, це насправді не дуже хороша ідея. Тут краще, як на мене, було б от частково, якщо у вас є заощадження, то, по-перше, треба тримати, дуже хороша ідея, тримати, наприклад, зараз долар, частинку євро, так як я сказав. І дивитись, шукати момент, коли насправді буде гарна точка входу в ринок. А тоді вже от поступово закуповувати. Трошки акції купити, трошки біткоїну купити, трошки золота ніколи не зашкодить, воно все одно рано чи пізніше знову виросте.
А якщо є більше, то купити біткоїни на нижній позиції, дочекатись, коли золото подешевшає, і тоді вивести.
Ну, треба знати, коли буде нижня позиція. Розумієте, тут, на жаль, це важко спрогнозувати, але то, що починається вже момент для того, щоб можна купувати, так.
Ми запиталися у людей, у чому вони зараз зберігають заощадження, якщо є що зберігати, звичайно. Давайте глянемо, що нам відповіли львів'яни.
В доларах завжди робила заощадження. Мені якось так було морально спокійно знати, що долари.
Ну, для мене це криптовалюти і долари. Те, що ти не можеш просто взяти і відразу от витратити. Що там, що там, типу. Тому треба трошечки поморочитися.
І в євро, і в доларі, і в гривні. Так що у всьому. Ну, напевно, на якийсь так званий чорний день.
Ну, зазвичай в доларах або в євро на майбутнє.
Ну, я роблю заощадження, бо я вже віком такий поважний і треба, але мало грошей. Ну, я зберігаю переважно в гривнях. Так.
В нерухомості, бо вона не рухається. Стараюсь більше вкласти в дітей, як виховаєш, то і отримаємо за декілька років.
Напевно, багато українців не роблять заощадження, я в тому числі. Ну, напевно, хочеться жити одним днем, хоч я й, ну, типу, якось дуже важко будувати якісь плани Спираючись на ситуацію в країні.
Заощадження не роблю. Нема чого заощаджувати. Було б що, можливо, б щось там і заощаджувала, а так ні.
Я відкладаю гроші у заощадження і в гривні, і в доларах, і коли є прям заощадження, які можна, ну, ось якийсь відсоток в криптовалюту. Ну, по-перше, щоб була подушка безпеки, по-друге, щоб на якісь, наприклад, потрібні покупки, щоб були. І по-третє, це взагалі, щоб просто капітал зростав.
Долари. Вони, в принципі, стабільніші, ніж будь-яка інша валюта. Та, в принципі, невідомо, що буде в нас в майбутньому, і хотілося б якийсь певний ґрунт мати.
Ну, фактично, ніби люди послухали перед тим ефір, розподілили в кошики і долари, і гривні. Євро, до речі, дуже мало звучало, але чоловік, який сказав про нерухомість, насправді пожартував про те, що нерухомість не рухається, тому він вкладає. <laughs> Але доля правди є у цьому, наскільки варто зараз інвестувати у нерухомість, якщо є додаткові фінансові ресурси?
Звичайно, що ми розраховуємо те, що війна закінчиться. Коли вона закінчиться, тоді ризиків стане менше. Якщо ризиків стане менше, нерухомість стане дорожчою. Так? І, ну, інше питання про те, все-таки, яка буде економічна ситуація в країні. Якщо все буде добре, війна закінчилась, нам дають кошти, так? У нас чим більше буде добробут, економіка зростати українська, то дорожче буде нерухомість. Тобто у нас, якщо взяти нерухомість, припустимо, в Львові і, припустимо, у Кракові, то в Кракові вона в 3 рази дорожче. Це при тому, що доходи насправді там далеко не в 3 рази вище, ніж в Україні. Це означає, що в Україні вона зараз недооцінена, або в Кракові зараз переоцінена. Тому це непогана ідея вкладати гроші в нерухомість. Завжди непогана ідея. Головний ризик все-таки, от, з точки зору от, економічної, чи не буде девальвації гривні.
Ну, і безпекової також.
Бо суттєво. Ну і безпекової, ну так, безумовно, ні, ну якщо ми говоримо про Львів, то тут ймовірність все-таки того, що там якийсь снаряд потрапить, то він там 1 до 100 тисяч, ну можна ж порахувати.
Угу.
От, але якщо ми говоримо про економіку, от якщо, не дай Бог, відбулася б суттєва девальвація, це би все-таки знизило ціни на нерухомість. Не дуже сильно, але знизило б. Це теж був би хороший момент, щоб її купити. От, але в житті, знаєте, коли дуже там довго чекаєш якогось хорошого моменту, відкладаєш там 10 років, щоб щось купити, часто цей момент виявляється, що він вже прийшов 10 років назад.
Ніколи не настане.
Тому тут теж не треба себе дуже сильно стримувати. Але перспектива для того, щоб ринок нерухомості в Україні зростав, є дуже хороша. І навіть якщо ми часто говоримо про те, що от будуть приходити іноземні інвестиції, іноземні компанії, там говоримо про надра, так? Тобто миротворці будуть, ну і вже всім треба десь жити, правда?
Угу.
Тобто їм для цього, щоб їм жити, мають бути квартири, житло, хтось має купити, зробити ремонт, здати потім в оренду чи продати. Тобто все це буде рухатись. Ну, головне питання зараз все-таки от закінчення бойових дій і головне питання подальшої підтримки повоєнної все-таки фінансової України. Я вірю в те, що все буде складатися і одне, і друге, і воно все буде зростати. Але там гарантувати, що прямо в цьому році все буде, от воно різко виросте, знаєте, нерухомість вона росте в рік, але десь відсотків на 5, так, при нормальному режимі. Там акції швидше ростуть, акції виростають 20% в рік. Біткоін росте ще швидше. От. Ну, але тут питання, хто на що знає, хто до чого надається. Розумієте, у нас в Україні прийнято більше, у нас американські акції дуже мало хто інвестує. В біткоін так інвестують, в нерухомість часто інвестують насправді. Дуже багато грошей люди тримають просто біля себе. Там в доларах, тобто набагато більше, ніж потрібно, по ідеї, для того, щоб там забезпечити свою фінансову подушку. Це 3 місяці наших витрат. Так? Тобто це все ресурси, резерви, які існують в Україні для того, щоб ринки, фінансові ринки розвивалися, скажімо так.
Хотілося б на цьому оптимізмі завершити, але є ще кілька питань про ціни. Можливо, це теж про оптимізм, бо сьогодні ми подивилися на ціни на нафту. Вона падає, і американська, і європейська. Американська взагалі впала до рівня 2023 року листопада. Це хороша новина для нас чи нейтральна? Взагалі до нас немає ніякого відношення. Ну, американська, очевидно, але європейська.
Для світової економіки це погана новина, тому що ціни нафти падають тоді, коли очікується рецесія, погіршення економічних показників. А вони по всьому світу, повірте мені, відіб'ється, якщо в Штатах почнеться рецесія або в Європейському Союзі. Якщо ми говоримо там про власний гаманець того, хто заправляє автомобілі, то, звичайно, це падіння нафти, воно має призводити раніше чи пізніше до того, що ціни на бензин почнуть знижуватись. Але воно не працює прямо так. От нафта сьогодні впала і завтра вже приїхав і заправився дешевше. Це ж з нафти треба виготовити бензин, він має потрапити в Україну, є ж мита, відповідно, які там поступово збільшуються там, і так далі. І саме головне, що у нас в Україні як воно працює, знаєте, от собівартість знизилась, вона вже знизилась. Тобто було 80 нафта, зараз стало 66, що американська. А ціни на заправках так як було 60, так і є. Тільки акції приходять, що от у вас, наприклад, там, мені особисто, да, от у вас скидка мінус 6 гривень.
У цей день на 5 гривень дешевше.
Такої скидки ще ніколи не було. Це теж говорить про те, що насправді ці компанії, вони зараз, от їхня прибутковість зараз дуже сильно зросла. За рахунок того, що собівартість зменшилась, а ціна відпускна далі залишається. І поки у нас буде в Україні така от олігархія на ринку нафтопродуктів, коли 10 компаній між собою можуть зізвонитися, домовитися, яку ціну вони тримають, то звичайно, що от цей ринок він не буде працювати на споживача, а буде працювати на того, хто продає.
Олексію, ми далі будемо також говорити про глобальні ринки, але про глобальні домовленості між Сполученими Штатами Америки, Росією і особливо Китаєм. До нас доєднається гість. Я вам дякую за цю розмову про економічні глобальні ринки і про їхній вплив на локальні наші гаманці. Говорили з Олексієм Друговим, економістом, керівником проєкту Soft Invest Consulting і професором Львівської політехніки.